Доброго вечора. Доброго вечора, кажу! Мене звати Сашко Положинський. І десь днів 10-14 тому я прочитав книжку, яку не читав раніше. Називається вона «Я паштет і армія», її написав Андрій Кузьменко. І таке враження, що поспілкувався з Кузьмою. Раджу всім почитати для того, щоб пережити це ж відчуття. Але хотів сказати про інше. Я думаю, що Кузьма був би щасливий сьогодні стояти на цій сцені, бачити цей зал, всю цю публіку в такій кількості. Єдине, що прикро, що за його життя таких концертів масових, людних не було надто багато, і тільки його смерть зібрала нас усіх в цьому залі. Це дуже прикро. Давайте зробимо правильні висновки і не будемо повторювати ці помилки стосовно інших артистів, які живуть і працюють в Україні. Є різні точки зору з приводу сьогоднішнього концерту. Дехто вважає, що от ми вирішили скористатися виходом на сцену для того, щоб підняти свою популярність, звернути на себе увагу, нагадати про себе. Ну, я хотів би сказати, що це не так, що сьогодні ми всі працюємо не за себе, а за того хлопця. За того хлопця, який мріяв бути на цьому концерті, на цій сцені. І сьогодні це не наш концерт, це концерт Кузьми. Концерт його групи, його пісень, його прихильників. Зрештою, це концерт його мрії. Тому я би вас усіх просив не перетворювати це на якусь панахиду. Давайте поводитись так, ніби Кузьма на цій сцені сьогодні працює. Давайте так аплодувати, давайте так співати, танцювати, стрибати, підтягуватися, щоб Кузьма десь там на небесах відчув цю енергію. Давайте вибухнемо! Давай, давай, всі руки догори, не зачуємо! Історію пишуть чужими руками, ті, що не ходять, стояти на Майдані, ті, що залишають чужими вікнами, пишуться на глухо закритими дверями. Наша історія — це не підручник, свої своїх одягають наручники, свої від своїх захищають чужих, свої проти свого, смертельний гріх. Де правду шукати, коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правди шукати, до кого кричати, Я хочу тут жити, а не вмирати. Історію пишуть не на папері, помилки коректором вже не поправиш. Літаючи танки на своїх людей, героєм для них ти ніколи не станеш. Душу коли брат на брата, я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати, я хочу тут жити, а не вмирати. Бризки пустих обіцянок слюною на тих, хто готовий іти за тобою і платить свободою і головою за те, щоб тебе записати в герої, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не стріляти, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, коли брат на брата. Я хочу тут жити, а не вмирати, де правду шукати, до кого кричати. Я хочу тут жити, а не вмирати.
Дякую. Ще маю одну відповідальну функцію на цій сцені. Всі ми знаємо, що Кузьма переймався дуже подіями в Україні, вболівав, переживав, допомагав, підтримував. В тому числі багато допомоги здійснив нашим військовим, які перебувають на передовій. Прикро, що не встиг вчасно отримати за це повноцінну подяку. Але сьогодні хочемо трошки виправити цю несправедливість, і для цього хочу запросити на сцену двох людей. Давайте гарно зустрінемо заступника директора департаменту персоналу адміністрації Державної прикордонної служби України Сергія Петровича Треуса І голову правління громадського об'єднання Всеукраїнський союз захисників кордонів батьківської землі Олександра Вікторовича Лебедя.
Шановні друзі, Андрій побував в багатьох підрозділах прикордонної служби, відділах, контрольних пунктах, пунктах пропуску. Він почесний прикордонник України, лауреат премії Державної прикордонної служби України «Смарагдова ліра». Він випередив наш час. Він показав нам приклад, як не боятися, як бути вільною людиною. Він дійшов до серця кожного і залишається в серці кожного прикордонника.
Шановні друзі, мало хто знає, що Андрій дуже активно з початку року приймав активну участь у розробленні проєкту відзнаки на прохання військовослужбовців, які проходять службу в зоні АТО, відзнаки, яку будуть вручати воїнам, які проявили мужність і героїзм при захисті державного кордону України, а також під час виконання бойових завдань. Як результат цієї роботи Всеукраїнська громадська організація «Союз захисників кордону батьківської землі» введено відзнаку захиснику кордону почесної землі.